Коли з вашою країною поряд москалі, вам потрібно на кордоні 100-метровий рів, а у рові крокодили, змії, щоб були, щоб той рів не переплили наші вороги. Також треба на кордоні мінні поля, щоби ворог на підході зразу подихав, і ракети їх ворожі, і літаки чужі, щоби падали додолу просто на межі, просто на межі, мов руді щурі, зникли, щоб усі кляті москалі. Просто на межі, за рублі брудні, дохли вороги у своїй крові. Крізь кордон, щоб не пробрався болотяний зброд, через кожних 200 метрів має бути дот, а у доті міномети й добрий кулемет, щоби носа не просунув, узкий їх там нет. Коли з вашою країною поряд москалі, вам потрібно на кордоні 100-метровий рів, а у рові крокодили й змії, щоб були, щоб той рів не переплили наші вороги. Просто на межі, мов руді щурі, зникли, щоб усі кляті москалі. Просто на межі, мов рублі брудні, дохли вороги у своїй крові, дохли вороги у своїй крові. Отака, щось. Все, що зміг. <laughs>